Сьогодні відзначають своє професійне свято Збройні Сили України. Вони святкують в окопах у бою.
Моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети й гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Завдяки З С У ми навчаємось в школі і вночі спимо в своїх домівках.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни.
У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну, єдину, незалежну Україну.
Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів, чоловіків додому.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, як підступний ворог уночі, як голову кладете за ідею.
За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні.
Солдати, воїни, ви мужні й непохитні. Ми – ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу.
Зараз непрості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли ж відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
У рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла й тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську, державу борониш свою українську.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панує хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Вітаю тебе і тополька калина, і синє озерце, тендітний ручай, зі святом, і з Днем Збройних сил України. Ти це свято, воїне, гідно зустрічай.
Стрічай його гордо, сміливо й славно, стрічай за звичаєм дідів і козаків, хай служба йде звитяжно і вправно, хай Бог береже у віки віків.
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серце у сю святкову мить. Через ліси й озера, через річки й долини, щоб привітати зі святом, з Днем Збройних сил України.